Триває він цілих 5 хвилин, хоча насправді цей фільм тривав 15 хвилин. Тобто дуже мало кадрів дійшло. Все це були розмальовані на скляних пластинах зображення, тобто це все вручну намальоване, це не фотокамера. Це було 500 скляних пластин, які були вручну намальовані. Ось таким чином. Тому певним чином це відео не є дуже цілісним, тому що багато чого було вирізано, не дійшло, але загальний сенс, ну, в принципі, зрозумілий. Тобто це якийсь там такий чувак, який такий дуже, як би це сказати, добродушний, і у нього є конкуренти. Вони обидва залицяються. Цей хлопець, мужик, я не знаю, як його назвати. Це П'єро, бідний П'єро, тому що він невдаха, він не отримав успіху по сценарію цього ролика. І от він тут до неї залицяється, там потім в нього є конкурент, який там, зараз знайду назву, його ім'я цього конкурента, Арлекіно. І він там різні такі казуси проти нього робить, там якісь речі його ховає. І цей Арлекіно, цей П'єро, він ховається, там думає, що це за дивина, що це за всякі там містика. І він в підсумку лякається, ну, не те, щоб відлікає, а втікає, а ретирується. Тобто він йде. Тобто під цими приколами. І оце, по-моєму, є Арлекіно, да? Оцей той, що переможець. В підсумку перемагає і зживає цього добродушного П'єро, бідний П'єро. Також були нові фільми від Вільяма Діксона. Все це знімав Чарль Еміль Рейно. В нього було дуже багато таких фільмів. До нас дійшли, по-моєму, лише два. Наступний фільм був ще менше його кадрів до нас дійшли, більш примітивний. І він десь до 10 фільмів зняв. У нього була дуже драматична, теж така, дуже, ну те, щоб дуже драматична, але він такий був дуже емоційною людиною, цей Еміль Рейно. І він в один момент на тлі депресії повикидав майже всі свої фільми в річку. Тому так мало до нас дійшло цих фільмів, і на відміну від інших фільмів, вони не дійшли до нас не тому, що війна їх забрала, Перша світова, а тому що, ну, сам автор був такий дуже емоційний. Причому він створив цілий свій театр, де він все це демонстрував. Там в цьому театрі була і музика, і там якісь різні ефекти світлові, там Дуже все це виглядало ефектно, але і при цьому всі ці фільми були дуже популярними на той час для подібного, для кінематографу, як такого, для анімації. Але все це, оце все, ідея, малювання, кінопроектори, це все він самостійно робив. Все це також дорого коштувало, там оренда приміщення і так далі. І в підсумку, які би не були доходи, витрати були ще більшими. Там він якісь музикантів наймав, і в підсумку він прогорів. Незважаючи на доволі значні доходи, це йому не допомогло. Як бачимо, 500 було зображень і 15 хвилин, а дійшло близько 5 хвилин. Тобто багато зображень було втрачено. Далі фільми самого Діксона Вільяма і Вільяма Гайса, про які ми <clears throat> про цих людей ми ще неодноразово почуємо, вже чули кілька відео, знову чергове відео, яке було досить примітне тим, що його вважають першим ремейком. Думаю, ви в попередньому статті бачили схоже відео, і по суті це як перший ремейк в історії кінематографа. Вважається, дуже схоже відео, вийшло наступного року. І, ну, ремейк фільму Етьєна Марея Two Fencers, тут fencing називається, фехтування, там два фехтувальники. І не безпідставно вважається, що це фільм є, хоча офіційної заяви немає, але фільми вийшли близько один до одного, і вони дуже схожі. І цього достатньо, щоб майже офіційно вважати його першим ремейком в історії кінематографу. Ну і рукостискання, це теж від Діксона, дуже простий і такий примітивний ролик.